Близько чотирьох тисяч атлетів з майже ста двадцяти країн з'їхалися до китайського міста Ченду. Там у ці хвилини стартують дванадцяті всесвітні ігри. Це головні змагання для неолімпійських видів спорту. Визначають найсильніших у тридцяти п'яти дисциплінах. Україна отримала вісімдесят сім ліцензій. І зараз із нами наживо з Китаю кореспондент телеканалу ICTV Андрій Ковальський. Ми від нього, власне, отримуємо всю інформацію. Андрію, вітаю. Розкажи, будь ласка, що там відбувається, чи вже почалася церемонія відкриття ігор?
Вітаю вас. Так, церемонія розпочалася і буквально щойно українська збірна пройшла центральною площею, цим стадіоном перед глядачами. Ось ви можете бачити, команда просто біля мене сидить на трибунах, заряджена на перемогу. А тут перед початком цього дійства, церемонії відкриття, це одна з найбільш популярних, найбільш відомих дійств будь-якого великого дійства. Сталася неприємна ситуація, про яку я зараз розкажу. Команда зараз, ви бачите на відео, вже задоволена, щаслива, тому що ми таки добилися свого. Зверніть увагу на жилети, на жакети, які одягнуті на наших дівчатах, вони в жовто-синіх кольорах виконані. І це була принципова позиція української команди, щоб ці жакети таки були на наших дівчатах. Що сталося? Просто перед початком до нас підійшли організатори, сказали, що заборонено в тих жилетах, жакетах виходити на церемонію відкриття, не пояснивши чому. Ця перепалка така тривала десь близько двох годин. Ми доводили, що це просто жакети, виконані у формі, у кольорах, національних кольорах, але нам забороняли. І врешті-решт прямої заборони не дали, але й не, не допустили до автобусів. Змусили забрати, здати ці жакети і залишити на е, арені, де проводилася без, е, е, ну, безпека, де була. І потім, коли лише втрутилися організатори, міжнародна організація, яка проводить ці ігри, ІВГА, тільки після цього нам таки повернули ці е, жакети. І вся збірна, як ви бачите, зараз у цих жакетах. Це перша маленька, але дуже важлива перемога для України, тому що для нас було дуже важливо, щоб жовто-сині кольори були на цій церемонії відкриття. А ви вже сказали правильно, тут близько чотирьох тисяч атлетів. Україна представлена дев'яносто дев'ятьма атлетами. Ми будемо брати участь у двадцяти видах програми, і вже завтра розпочинається активна програма. Студія.
Андрію, дуже дякую. Це був мій колега, кореспондент каналу ICTV Андрій Ковальський. Він розповів про дванадцяті всесвітні ігри, що нині стартують у китайському місті Ченду.